Усім привіт! З ва- З вами Машка, і я буду вам показувати, як міняти шрифт. За... Заходимо, наприклад, сюди. Можемо куди завгодно зайти. Наприклад, сюди. Щось написати мамі. Пишемо, наприклад. Привіт. Вибачте за це, бо у мене проблеми. Нажимаємо на вибрати все і на три крапки. І, наприклад, беремо моно. Відправляємо, і у вас і у вас стає такий шрифт. І може, можете написати коментарі, можете, можете зро- зробити підписку, можете коментар. І, і я надіюсь, що це відео було корисним. Усім па-па, люблю вас.